Всім привіт! Ви на каналі Pustelia, а ми продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ця гра називається «Їхні мрії». А, так, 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 це плюс-мінус стандартний текст, це автори стандартний текст, це довідка, плюс-мінус стандартна довідка. А, до речі, дякую, мені хтось написав в коментарях, що Ctrl пропускає діалог при утриманні, хоча я це десь читала, <laughs> я це постійно забуваю. Але я сподіваюся, що ми зможемо не пропускати і читати все. Ну що ж, давайте грати. Величний ліс. Магія тут на кожному кроці. Всюди блукають різні дивовижі. Пастухи на околицях розповідали, як чугайстер їх у танок закружив. О, знаєте що, я коли дивилася цю гру, я згадала м, цей твір, е, боже, ой боже, не Котляревського, господи. Склероз вже все. Це вже все. Несіть таблетки. Е, цей, господи, Коцюбинського. От, е, е, Тіні забутих предків. Все погано з пам'яттю. <laughs> Якісь таблетки вже треба пити. Ось, і там був Чугайстер, і я коли побачила цю гру, я чомусь одразу згадала танок з Чугайстром, якщо ви пам'ятаєте, боже, я сподіваюся, що це не спойлер, але у «Тіні забутих предків», як у книзі, так і в фільмі Параджанова є момент, де є оцей танок з Чугайстром, не з Чугайстром, є танок з духом лісу, з мавкою. І от Чугайстер, це якраз таки він не любить мавок. От, я чомусь, ну я подумала не про Чугайстра, подумала про мавку, і це мені перегукнулося з тінями забутих предків, тому я вирішила пограти в цю гру, бо мені стало цікаво. Боже, як я багато кажу. Ну, коротше, е- напишіть, чи вам воно перегукується, чи ні. І якщо я комусь заспойлерила тіні забутих предків, вибачте, я не спеціально. Ну, це не спойлер, це просто частина е- трошки сюжету. Я навіть не сказала, де воно відбувається, правильно? Значить, це не спойлер. Окей. Пастухи на околицях розповідали, як чугайстер їх у танок закружив. Іноді вночі можна почути завивання песиголовців. Мисливці розповідали, як чули сміх дітей посеред чащі, а за дерев за ними наче спостерігали маленькі тіні. Ходили історії про те, що у самій темній і глибокій частині лісу, по-моєму, так не кажуть у самій темній, у найбільш темній, а, і найбільш глибокій частині лісу живе вій. Та й взагалі, що сам ліс – одна жива істота. Та головним було наступне: чим глибше, чим глибше у чащу, по-моєму, не кажуть чащу, вибачте, але мені здається, що чаща ліса якось інакше кажуть. Чаща ліса. Може, я, звісно, не знаю. Так. Ем... Ай, Боже. А як знайти? Хащі кажуть, правильно ж? Ну, ну, якщо кажуть чащі, то може і кажуть чащі, але, по-моєму, хащі. В хащі кажуть, ну, типу, лізу в хащі. Я просто ніколи не чула, щоб казали в чащу лізуть.
М- ну, окей, ладно. В цьому всесвіті можна буде використовувати чащу. А, та головним було наступне: чим глибше у чащу, тим небезпечніше стає. Як смертна людина заблукає, як ліс відчує її страх, стежки шлях додому заховають і вороття людині не буде. У-у-у, бу, бійтесь. <laughs> Це була прекрасна ніч. Дівчина йшла через ліс, насолоджуючись прохолодним повітрям і місячними промінчиками, що пробивались крізь густі верхівки дерев. Подув сильний вітер. Дівчина глянула йому вслід. Її увагу привернуло загадкове помаранчеве світло далі. А, світло далі – це типу світло вдалечині, мабуть. Посеред невеличкої галявини, через яку протікала річечка, перед багаттям сидів юнак. Дівчину дуже зацікавив цей незвичайний гість. Хода її була безшумною, травичка не згиналася від її кроків, тож вона навмисно привернула увагу хлопця, зламавши гілочку. Так, чекайте, гілочку, я хотіла вам показати ці грибочки, які світяться, бо вони за текстом. А ви маєте їх побачити. <laughs> Оці люмінесцентні. А, окей. Хто тут? Хлопець перелякано підскочив на ноги. Тут грибочки, що, не бачиш? <laughs> Прекрасна ніч, чи не так? Вона неспішно підходила до нього. Чи можу я присісти поруч? Хто ти є? Морок якийсь чи літавиця? Принесла загибель мою? Відповідай. Дівчина щиро розсміялася. Хі-хі, ніколи мене ще з літавицею не порівнювали. Заспокоїти поспішу, зла я тобі не бажаю. Лише цікаво мені, хто ти і як сюди потрапив. До речі, цікава доволі вишивка, тому що, я так розумію, це якась алюзія на вишиванку, тому що в неї не розшиті рукави, а, як правило, рукави розшивають. І, ну, тут, окей, розшита, але, ну, типу, дивно, що рукави не розшиті, і отут, зараз я можу показати, і отут не розшита, але таки розумію, що це імітація, а не вишиванка. А, та хіба не повинен ти представитися першим перед тим, як вимагати цього від інших? Чи манери для тебе пусте слово? А, він же просив, а хлопець здивувався. Так, чекайте, її. А... Окей. І справді перепрошую за мої манери, люба панно. Була б ти мороком, настав би кінець мені і моїй мрії. Ім'я моє Любомир. Чи можу я дізнатися твоє ім'я? Імені свого я не пам'ятаю, Любомире. Надто давно воно звучало, та стає тепло на серці від імені Віринея. Тож прошу, називай мене так. Вираз обличчя хлопця трохи пом'якшився. Він запросив її присісти біля вогнища.
Буду радий твоїй компанії, Віринеє. Як ти опинився так глибоко посеред лісу? Рідко коли смертний люд сюди заходить, що й цілий та й неушкоджений. Чи не пов'язано це з мрією, про яку ти згадував? Справді так воно є. Коли минала мені сьома весна, до селища нашого завітав чарівник. Я був вражений його неймовірною магією і захотів теж стати чарівником, щоб допомагати людям, як він, хоч здібностей до магії я не маю. Очі Віринеї засяяли. У словах твоїх відчуваю я щирість, це прекрасна мрія. Так, але недавно у край мій біда прийшла. Невідома хвороба, що забирає життя людей. Я прийшов у цей ліс шукати магію, яка допоможе позбутися хворі. Відчуваю я темряву на тобі, Любомир, і співчуваю тобі. Хвороба ти... Хвороба та є лихом, що прийняла таку форму. Знаю я це з перших вуст, бо колись давно батьківщину мою спіткала така сама участь. По щоці Віринеї проскочила сльозинка. Якесь далеке, але дуже знайоме відчуття, від якого стискається серце. Колись я теж, як і ти, мала мрію. Це було давно, з самого дитинства мене приваблювали вишукані вбрання. Я жила в маленькому містечку, через яке часто проїздили знатні пани та вельможі. Тоді моя мрія народилася. Я почала мріяти про те, щоб самі створювати настільки вишукані вбрання, щоб всі пані та пани з усього князівства збиралися в нашому містечку. Очі її посумнішали. Та натомість прийшло лихо. Пройшло воно у вигляді чорної хмари, що накрила наше містечко. Покинувши все, я тікала у цей ліс. Та чим далі бігла, тим важче ставало, допоки в очах не стало темно, і я не впала у суцільну темряву. Вітер повіяв, ніби додавши ще більшої трагічності її історії. А історії її. Розвіявши її волосся та відкривши її спину, через яку було видно внутрішнє. Ммм. Йоу. Якщо вона мавка, то може прийти чугайсер і все, всім хана. Бо чугайсер же рве мавок. Коротше, ладно. Я стала мавкою. Віднині я створюю вбрання для матінки землі в цьому лісі. Так і завершилась моя мрія. А, до речі, да, вона схожа на мавку, яка була в... Хотіла сказати, в Ukrainian Micro Visual Novel Jam, да. Саме там. Коротше, вона схожа на ту мавку, яка була в мультику. Оцей, що виходив в якому, двадцять другому чи якому році, двадцять третьому. Серце Любомира було сповнено жалю, який почала заміняти тривога. Та якщо я тут, чи не означає це, що всі мої зусилля були марними? Чи не означає це, що я не маю сили протистояти лиху і моє селище приречене? Твої зусилля не марні. Якби не рішучість твоя, не хоробрість та завзяття твоє, ліс ніколи б не пустив тебе так далеко. Кружляв би ти колами навколо дерев, таки не згинув би. Ти не повинен здаватися, продовж йти за своєю мрією. Віринея, якби у тебе була можливість далі слідувати за мрією, ти б зробила це?
Звісно, це все в минулому. Так, ми за неї граємо, окей. А, я тільки зараз це зрозуміла. Ну так, вона ж побачила хлопця і біля вогню. Так, звісно, ми йдемо за мрією. Вона підійшла до Любомира ближче. Її обличчя було біля його, і їхні губи зімкнулися. З якого лиха? <laughs> Типу, якого ти його вперше бачиш, наче наш... Цим поцілунком я передала тобі свою мрію і частину моєї магічної сили і трошки венеричних хвороб. <laughs> Вибачте. Окей, окей, окей. Не всі а, хвороби, що передаються статевим шляхом, передаються через губи, але деякі інфекції все ж таки передаються повітряно-крапельним шляхом. Не забувайте про це, коли цілуєтесь з невідомими людьми. Віднині ти свій у цьому лісі та легко знайдеш дорогу. Тобі треба лише забажати. Віринея щиро посміхнулась. Дякую тобі, Віринея. Я допоможу своєму селищу і обов'язково повернуся до тебе, щоб віддячити тобі за твою допомогу. Обіцяю, твоя мрія здійсниться. Все ще посміхаючись, зі сльозами на очах вона промовила. Буду чекати. Чекай. Їхні мрії, що прозвучали біля багаття відлунням, пронеслися по всьому лісу. Кінець. А давайте інший варіант, мені прям цікаво. Бла-бла-бла, бла-бла, коротше, це все в минулому. Я облишила свою мрію дуже давно. Я ні про що не шкодую. Тепер моє місце тут. Настала абсолютна тиша. Оу, яка ти, яка ти гаряча панянка. Очі Віринеї стали червоними, а погляд хижим. З рота показалися ікли. І це вона нас цілувала. Ну, ну розумієте, це ж могло нам передатись. І твоє місце також. Сили раптово покинули Любомира, а свідомість поступово почала відправлятися у світ марень. Ти залишишся тут разом зі мною, Любом... мій Любомире. Проведемо вічність разом. Їхні мрії, що прозвучали біля багаття, відлунням пронеслись по всьому лісу. Кінець. Воу-воу. <laughs> Я хочу сказати, що другий варіант більш реалістичний, бо коли ви цілуєтесь з людиною, яку ніколи раніше не бачили, більше шанс, що ви перетворитесь в те, що ми тільки що побачили. Кумедна гра? Блін, я розумію, що вона не кумедна, вона... Я чекала, коли прийде Чугайстер, щоб ви розуміли. Типу, я чекала ось такого повороту. Я чекала... Ну, але це і не... Коротше, ладно, не буду вам спойлерити, раптом ви не читали. Ой, ладно. Що я хочу сказати про цю гру? Вона прикольна, тому що вона про міфологію, вона по-своєму а, бачить всі ці речі.
Вона е, трошки наївна, це непогано. Я, ну, одразу хочу сказати, що це, ну, типу, не вся критика, це означає, що це, типу, ой, погано. Мені сподобалось, прикольна гра, вона має потенціал, її є куди розвивати. От, цікава задумка. Вона дещо сприймається, ну, особисто мені, іронічно. От, тому що, ну, є речі, в які я от не повірила, <laughs> якщо чесно. Ну, типу, я, я розумію, що тисяча слів, дуже важко передати якусь ідею. От, ем, я розумію, що хотіла сказати ця гра, але їй, ну, трошки чогось не вистачило, не розумію чого. Але взагалі прикольна ідея, прикольне звернення до, е, ну, це, мабуть, міфологія, до, мабуть, бестіарію, це правильно називається, бо тут були мавки, тут трошки згадувалися чугайстри. От, це цікава ідея. Тут згадувалось лихо, лихо теж є е, е, цим персонажем бестіарію. Мені, до речі, стосовно лихо згадалася, м- згадалася новела «Розчаровані», от там теж було лихо, і воно було персоніфіковане. От, і цікаво, що люди звертаються до цих образів, що вони їх переосмислюють. Це, це справді цікавий досвід, цікаво, як кожен бачить, тому що, ну, ось вся ця містика, це насправді як, а, <laughs> повертаючись до книги, яку я читала стосовно забобонів, усе, що ми віримо в таке потойбіччя, це плід нашої уяви і наше намагання пояснити те, що ми не розуміємо. От, ну, це типу, що блискавка — це, наприклад, Зевс, от, був, ну, чи там Перун, то вони пускають блискавку, чи там боги вітрів є, чи там жертвоприношення, що є духи. От, наприклад, ці потерчати, яких люди бачили, це насправді болотяні гази, які спалюються, коли потрапляють в атмосферу, і через це така, як, ну, типу, як, ну, це не димка, ну, не знаю, як це правильно пояснити, а такий як колір, такий як полум'я, мабуть, це правильно називається, от, над водою, але насправді це ніякі не духи, це хімічна реакція, от. Але людина завжди шукає, як що пояснити, от, і тому вона, наприклад, вигадувала тих же потерчат, тих же духів лісу і так далі, і тому подібне. От, і цікаво, як сьогодні повертаються до ось цих образів, вже коли відомі, ну, більшість речей, <laughs> от, що пояснена певна містика, що і сьогодні насправді е, все одно багато людей все ж таки звертаються до містики, ну, вірять в це, інколи це е, погано <laughs> насправді, тому що цим можуть скористатися е, проти тих людей, які в це вірять, ті, хто на цьому заробляють, навіть якщо вони самі в це дуже сильно вірять, але це насправді може дуже сильно шкодити. От. Але все ж таки ось таке творче переосмислення має місце бути, і е, Ну, от, наприклад, читати такі твори цікаво, тому що ти якби знайомишся з тим, як інші люди бачать ось ці ем, створіння міфологічні. От, <laughs> наговорилася трошки. Напишіть, як вам, що ви думаєте про цю новелу. Ем, мені трошки не вистачило, мабуть, е, переконливості в цій новелі. Ну, або я її ще не зрозуміла. От, ем, але, але я не хочу, ну, типу, сказати, що вона погана, тому що я таки не думаю. Мені трошки просто не вистачило переконливості. От. Ну, а наостанок я хочу... Напишіть, як вам, мені буде теж цікаво почитати, що, можливо, я чогось не зрозуміла, поясніть. Мені буде цікаво почитати пояснення. Ем, що я хочу вам сказати на в кінці, щоб ви не забули підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям. І, звісно, не забувайте підтримувати актуальні збори, особливо збори Збройних сил України. Не забувайте підтримувати цивільних та тваринок, не забувайте волонтерити або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете. Ну і, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Не ходіть в ліс, не танцюйте з мавками, а особливо з чугайстрами. <laughs> Отак от. Кусь. І не цілуйтесь з незнайомими людьми. Ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну трошки гігієни. Навіть якщо сильно хочеться, спочатку познайомтесь, дізнайтеся, чи людина не хвора. А якщо хвора, то хоча б знаєте, чи ви не заразитесь. А якщо заразитесь, то хоча б заразіться від людини, яку ви знаєте, не вперше бачите. Коротше, боже. Все, я виключаюсь. Давайте, пока.